Давайте.
Доброго дня всім. Засідає комісія з питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціального захисту. На цій комісії, це сімдесят четверта сесія, на, на цю комісію винесено чотири питання. Доповідачі це є начальник відділу освіти Ірина Целухіна. Друге питання так само начальник відділу освіти Ірина Целухіна. Третє питання заступник сільського голови Тетяна Лопацька. І четверте питання начальник фінансового відділу Галина Крисик. Перше даємо питання начальнику відділу освіти.
Перше питання. Прошу розглянути на сесії, погодити проект рішення про е, уточнення адреси і зміни до статуту Тустанського З Д О Ясла Садок Веселка. Справа в тому, що в попередній редакції було не зовсім правильно відповідно до ем, рішення виконавчого комітету від двадцять п'ятого нуль першого про упорядкування нумерації будинків, уточнення та присвоєння поштових адрес по проспекту Незалежності в селі Тустань Івано-Франківського району, в статуті було прописано вулиця Проспект Незалежності. Відповідно до цього рішення і до уточнених адрес поштових просто треба залишити проспект Незалежності, тобто прибрати слово вулиця.
То граматично якось таке описано.
Так, так. Це єдине, що треба змінити в цьому статуті.
Ну, по першому питанню будемо голосувати поіменно.
Мишак за.
Чуйко за. Боберський за.
Тарасевич за. Друге питання про затвердження положення про літню школу безпеки життєдіяльності «Нове покоління».
А вже четвертий рік поспіль у нас в громаді проходить літня школа безпеки життєдіяльності. До цього часу порядок проведення літньої школи приймався виконкомом. Так як ми внесли в освітню програму в серпні місяці зміни, що це тепер буде захід, який проводиться під егідою нашого центру позашкільної освіти, то просимо прийняти положення, тобто той порядок тепер змінити на положення, яке затверджує сесія. Що пропонуємо? Пропонуємо затвердити положення про літню школу безпеки життєдіяльності. По-друге, затвердити програму проведення літньої школи безпеки життєдіяльності. У разі зміни програми проведення літньої школи безпеки життєдіяльності з метою оперативного реагування надати право виконавчому комітету Дубовецької сільської ради своїм рішенням затвердити оновлену програму. Четверте, затвердити штатний розпис літньої школи безпеки життєдіяльності «Нове покоління». Вчора на виконкомі, коли доповідали з цього питання, була пропозиція від членів виконкому забрати пункт два, три, чотири про програму, додаток, про зміни, які може вносити виконавчий комітет, і про штатний розпис, і замінити таким: доручити виконавчому комітету Дубовецької сільської ради своїм рішенням що затверджувати програму проведення і штатний розпис літньої школи, щоб для оперативного реагування, щоб можна було це зразу робити.
Якісь зауваження, питання є?
Запитання, яка кількість працівників буде обслуговувати цю літню школу і де вона буде проходити? В Делієві?
Вона буде проходити, в положенні прописано, вона буде проходити на базі Деліївської філії. Ми не міняємо нічого, так і проводимо на базі Деліївської філії, бо там Д П К, там достатньо місця, там уже частково обладнані приміщення для, для проведення літньої школи. І, тобто, то про положенні це прописано. Що стосується штатного розпису, то на сьогоднішній день штатний розпис передбачає залучення працівників на договірній основі штатні, штати, які входять, і на ті, які ще є волонтери. На сьогоднішній день ми просимо для штатного розпису літньої школи, ну, якщо хочете, я почитаю, чи не треба, просто кількість.
Ні, просто кількість мені скажіть.
Просто кількість. На сьогоднішній день це вісімнадцять чоловік.
І наскільки передбачена учнів ця літня школа?
Літня школа передбачена на три заїзди від шістдесяти до вісімдесяти учнів.
Мова йде тільки про учнів, які перебувають у Дубовецькій сільській громаді.
Значить, перший і другий заїзди ми плануємо для учнів Дубовецької громади. Перший заїзд – це перші, четверті класи, початкова школа, другий заїзд – п'яті, дев'яті класи, ну, десяті, якщо за бажанням, там не обмежено, може бути по віку. Тобто це стосовно наших дітей. І третій заїзд ми плануємо залучити громади, партнери по наших по асоціації, Д П К і зробити його частково, да,
Ну, це так, як того року все
Та як, та як
частково
відбувалося. Та то
кожного
комерційно,
воно нічого не змінюється.
року.
що за рахунок природного. Тобто, ну, ну, це так перспектива, але коли будемо спілкуватися з громадами того року, інколи громади говорили про те, що бажано б, щоб перемішати дітей, особливо старшої школи, бо то, ну, щоб не були тільки там, а щоб наші теж були присутні разом з їхніми в одному загоні. Тобто, ну, на сьогоднішній день поки так плануємо.
Збільшити дружбу між, між,
Так, так, між громадами.
Голосуємо поіменно.
між за. Чуйко за.
Боберський за.
Тарасевич за. Дякуємо. Третє питання про затвердження цільової програми «Духовне життя». двадцять перший двадцять п'ятий рік, доповідач заступник сільського голови Тетяна Михайлівна.
Маємо на розгляд комісії два запити і одна зміна до програми. Маємо е, прохання парафії храму Воздвиження Чесного Хреста з села Мар'яни про те, що е, потрібно зробити роботи покрівлі, ремонт покрівлі. Я зачитаю. Пише отець Роман Чубак. Наш храм Воздвиження Чесного Хреста був побудований майже століття тому. У дві тисячі тридцятому році будемо святкувати сто років освячення храму. З часу його побудови покрівля стала протікати, а храм опинився під загрозою руйнації. Силами нашої громади було закуплено нову бляху на заміну покриття та зібрано частину коштів на будівельні роботи. Однак коштів не вистачає, щоб провести повноцінний та якісний ремонт. Тому просимо вас допомогти нам у придбанні матеріалів на ремонт покрівлі даху, даху в сумі дев'яносто вісім тисяч.
Наскільки я пам'ятаю, бляху було куплено, ми виділяли вже якісь гроші, п'ятдесят тисяч, якщо я не помиляюсь, минулого року.
Загальна сума була сто п'ятдесят тисяч, громада виділила сорок вісім тисяч.
А Дубовецька сільська рада скільки виділила? Ми щось давали.
Я говорю, Дубовець сорок вісім тисяч.
п'ятдесят тисяч було минулого, сорок вісім, так?
сорок вісім тисяч Дубовецька. Це тобто за ці сорок вісім тисяч була закуплена бляха, так?
Так.
сорок вісім плюс то, що виділила громада.
Так.
І зараз треба ще дев'яносто на що?
дев'яносто вісім.
На роботи чи на що?
Щоб е, не вистачає, щоб провести повноцінний та якісний ремонт. Напевне, крім того, крім бляхи, ще якісь супутні,
Ну,
Дерево, напевно, замінити.
супутні матеріали.
Сюди входять вартість робіт, ті, що будуть робити майстри, чи тільки ще матеріал?
ні, це тільки матеріал, як
Матеріали ми не